Степаночку, голубчику, чого-бо ти плачеш? Усміхнися-бо до мене. Хіба ти не бачиш, що я плачу? Розсердився, Бог знає на кого, та й зо мною не говорить. Заплачу, єй-богу, та й утечу, ось побачиш. Скажи-бо, Степане, може, справді не здужаєш? Я зілля достану, я побіжу за бабою. Може, це з пристріту? Ні, Ярино, моє серце, рожевий мій квіте, я не брат тобі, Ярино. Я завтра покину тебе й батька сиротами, де-небудь загину, і ти мене не згадаєш, забудеш, Ярино, свого брата. Перехрестись, єй-богу, з пристріту, я не сестра. Хто ж я така? О, Боже мій світе, що тут робить? Батька нема, а він занедужав, та ще й умре. О, Боже мій, а йому байдуже, мов сміється надо мною. Хіба ти не знаєш, що з тобою і татуся, й мене поховають? Ні, Ярино, я не умру, а тільки поїду од вас завтра, а приїду, на той рік приїду, вже не братом, з Запорожжя, а за рушниками. Чи подаєш? Та цур тобі з тими старостами, ще й жартує. Не жартую, їй-богу, Ярино, не жартую. То це й справді ти завтра покинеш мене й батька? Ні, жартуєш. Скажи-бо, Степане, хіба й справді я не сестра? Ні, моє кохане, моє серце. Боже ти мій, чом же я не знала? Була б тебе не любила і не цілувала. Ой, ой, сором, геть од мене, пусти мої руки. Ти не брат мій, ти не брат мій, муко моя, муко. І заплакала Ярина, як мала дитина, і крізь сльози промовляє: покине, покине.
Як той явор над водою, Степан похилився, щирі сльози козацькії в серці запеклися, мов у пеклі. А Ярина то клене, то просить, то замовкне, поцілує, то знов заголосить. Не щулися, як і смеркло. І сестру, і брата, мов скованих, обнявшися, застав батько в хаті.